За 7 тижнів до Великодня ми зустрічаємо особливе свято – Масляну з її особливими традиціями та віруваннями. У цей день представники науково-технічної бібліотеки Одеського національного технологічного університету зібрали колектив вишу у дружньому освітянському родинному колі, аби згадати справжні українські традиції, історію виникнення свята і просто подарувати один одному гарний настрій.
Хотілося показати наші традиції, саме українські традиції, традиції українського народу, не запозичені, не навіяні іншими, і розвіяти той міф, коли більшість гадають, що Масляна – це не українське свято. Але Маслениця – це українське свято, і українці святкували його ще починаючи з 17 сторіччя, можливо, раніше, якщо є відомі факти. Багато істориків також досліджують це питання і висвітлюють, що так, українці святкували Масленицю і святкували саме не один тиждень Масниці, як зараз по-сучасному, а саме 3 тижні в декілька етапів, готуючись до Великого посту, готуючись, налаштовуючись на Великоднє свято.
Українські пісні від творчого колективу «Новелло» створили свою атмосферу на заході, адже що може бути мелодійніше, ніж українська народна пісня?
Виклич мені, дівча стати, щось я маю їй сказати, та раз, два, щось я маю їй сказати, та раз. Щось я маю їй сказати, чи не била вчора мати та раз, два, чи не била вчора мати та раз, чи не била, не сварила.
Як справжні господарі свята, колектив бібліотеки приготував для гостей смаколики. Головний атрибут святкового столу – млинці з домашнім варенням на абсолютно різні смаки. Ну і який же національний стіл без українських вареників, які розліталися просто на очах. У кожного українця свято Масляної асоціюється з родиною та рідним краєм.
Масниця в українському етносі – це свято, яке святкувалось напередодні зустрічі Нового року за старослов'янським словарем.
Але я хочу сказати, що я виросла на таких традиціях. Я прекрасно знаю, як святкувалося це свято в українських традиціях. Варилися вареники, багато сметани, звісно, випікали млинці. Свято пішло з давніх давен. Я родом з Вінниччини, там не казали масниця, там казали запусти. Запусти запускалося свято весни, запускалося свято Нового року за весняним календарем. І, звичайно, що співалися потім веснянки, гаївки так звані, святкувалося свято весни, яке зараз у нас святкується як Великодень.
Свято Масляної стало добрим приводом зібратися разом, гарно провести час і черговий раз впевнитися, що українська культура – це безцінний унікальний скарб, яким, безумовно, пишається кожний українець.